Всім привіт, друзі! Знімлю зараз такий комплект вам дозиметрів накопичувачів. Називається він ДП-22В. Це назва самого комплекту. Ось так він виглядає. Покажу зі всіх сторін такий бакелітовий ніби ящик міцний. От. А самі дозиметри називаються, кожен дозиметр окремо, ДКП-50А. Зарядний пристрій до них називається ЗД5. Ось так всередині це виглядає. Так. Ну, дивіться, тут у нас є папір. Значить, кому потрібно, що, звертайтесь. Можна продати як цілий комплект, все, що ви бачите тут. От. Тут ще 5 дозиметрів не вистачає, вони в мене є окремо. Якщо потрібно, в мене є сотні цих дозиметрів, звертайтеся, я вам продам скільки треба, 100-200 штук. Значить, можу один продати. Можу окремо цей зарядний пристрій, деколи просять продати ЗД5, окремо якісь документи, окремо ящик. Звертайтесь, будь-яку комплектацію вам зроблю. Так, ну і давайте папери покажу. Так, от. Що у нас тут? Який рік? 89-й рік СССР. Чернігівський центр. Так, далі. Це у нас паспорт. Як користуватися. Кожну сторінку в кінці відео вам його покажу. Ну, зараз давайте подивимося по дозиметрам. Так, от на них написано 1965 рік. От, всередині є назва ДКП 50А. От, стрілка вже пішла далеко, бо розрядилися.
Так. Ну, покажу вам зовнішній вигляд зарядного. Зарядне новесеньке. В чудовому стані, навіть ніде не облетіла фарба. Дозиметри, ну, вони всі однакові, у мене є їх багато, сотні, кому треба, звертайтесь. Ось так виглядає. Надписи на них різні. Зверху тут нумерація. Це номер 40, це номер 42. В ящику всього їх 50. Це кріпити на одяг. І знизу рік випуску 1965. Значок заводу, чи що це там ще крім цього. Ось таке. От. Ну і лінза тут. Так, показав. Кому потрібно таке, звертайтесь. Так, що тут? От зарядник виглядає в супер стані, ну, новенький. Видно, що не користувались. Так, зараз відкриємо батарейний відсік. Під'єднується, звичайно, батарейки по 1,5 вольта можна сюди. І все буде працювати. Сучасні. Рік випуску написаний тут навіть на зарядному. О, всередині ідеально. Бачите? Нічого не окислилось, все супер. Новеньке, навіть не користувались. Добре. От є заводський номер написано і рік випуску 1965. От. Тут відкручується, вставляти дозиметри сюди. Також в ідеальному стані. І виставляєте ось цим вже стрілку на 0. Тобто заряджаєте дозиметр. Добре, і тепер давайте покажу вам кожну сторінку паспорта інструкції. Буде вам зручно, відкрили в Ютубі, поставили на паузу і прочитали кожну сторінку, яку вам потрібно. Не треба скачувати ніякі PDF і так далі.
В Ютубі на паузу поставили, прочитали, все супер. Кожну сторінку в 4К якості вам зараз покажу. Так, ну все, тут заповнявся формуляр. Є ще щось писали. От. І зміст. От. Ну все бачили тепер. Всім до нових зустрічей.